Доброго вечора всім глядачам нашого каналу. Це знімається друга частина відео відвідання Персиком ветеринарного лікаря, то що я обіцяв зняти другу частину, бо багато хто запитував, по що там, як там. Прийшли результати аналізу крові. По результатам аналізу крові в Персика все добре, ніяких патологій, нічого не виявлено. Тому лікарем було призначено е, уколи. Це противорвотні, противовоспалительні. Також там введення в ротик, йому там треба розчиняти таблетку для желудка. І додатково, що приписання лікаря, це вживання, в нього пішло якесь обезвожування, це йому в три рази на день чотириста мілілітрів води, чистої води. Та дієтичний корм фірми Hill's для котиків, які хворіють циститом. Взагалі Персик є молодцем, таким героєм. Мужньо переносить прийом, виходить, що три укола на день, рано два і один вечором. Ну, дуже сильно сопротивляється, звісно. Е, нас за це не любить сильно. Зранку до обіду, а вечором після укола нас не любить, все, з нами не вітається, не мурчить, нічого не дається погладити. Мужньо, але мужньо це все переносить. Корм оцей Hill's, до речі, їсть, тому що ми дуже сильно боялися, коли ми підбирали кормову базу, ще з самого дитинства він дуже був такий перебірливий і не хотів їсти будь-що. Тому ми йому купляли спеціально, ну, ми зупинилися з чисто методом проб і ошибок, ну, на спеціальний корм італійський, я не буду називати його назву. Ми йому даємо, до того давали сухий, на який він, хоч один, який він їв. Ну, цей корм Hill's лікувальний, ну, я бачу, що їсть, не сильно, але їсть. Мужньо все переносить, так що ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал. Ми всіх любимо, обнімаємо. І Персик бореться за своє одужання.